Мої вітання! Ви на каналі Рукоділля Ольги. Сьогодні в'яжу дно корзиночки ось такої. Хочу трошки більшу зв'язати. І ще ось так. Продовжую своє в'язання. І так по колу і в'яжу. Ось так. Зв'язала уже дно корзиночки і в'яжу бортики. Отак, процес в'язки догори. Далі в мене буде йти білий колір. Ось так. Такий процес роботи. Ставте свої лайки, підписуйтесь на канал і до нових відео!